Сьогодні завершена переможній ноті. Є шанси на чемпіонство, але все залежить не від вашої команди сьогодні. Ось ваші враження від гри і від чемпіонату в цілому.
Ну, по грі можу сказати, що ми сьогодні видали таку не в свою силу зіграла команда. Це було багато причин, да, і те, що ми зібралися трошки пізніше, і те, що деякі гравці не набрали оптимальної форми, все це накопилося. Але суперник наш сьогоднішній, ну, достойно бився, але на класі, можна сказати, ми довели матч до перемоги. Стосовно шансів на чемпіонство, скажімо так, я дуже сподіваюся, що результат буде позитивний для нас в останній грі, але дуже погано, що ми знову залежимо від когось, і це поганий такий знак, що нам не вдалося вирішити всі питання про чемпіонство своїми силами, тому зараз будемо сподіватися на інші команди. З приводу чемпіонату, ну він, по-перше, я дякую тим воїнам, да, хто боронять нашу країну зараз і дають можливість нам отримувати задоволення від улюбленої справи, якою є футбол. І дякуючи всім цим факторам, нам вдалося все-таки дограти чемпіонат, який там дуже цікава була кінцівка. І зрозуміло, що чемпіонат трошки вже емоціонально не той, який мав би бути, але все-таки, я ж кажу, що закінчення чемпіонату є. Будемо сподіватися, що всі отримають свої місця, ті, хто на що напрацював.
Як ставитесь до футболістів, що пішли з вашої команди і, можна сказати, що трошки так не залишилися вірними клубу до останнього?
Ну, ці нормальні речі в аматорському футзалі. Хтось вибирає кращі умови, хтось вибирає комфортніше, можливо, існування, да, там, в плані тренувань, в плані тренувального процесу, кількості тренувань. Тобто це їхнє рішення, як то кажуть, риба там, де глибше, да, а людина там, де краще. Ну, це нормальні речі, я ні в коєму разі не ображаюся на хлопців, тому це їхнє рішення.
Дмитро Якубець, де він зник? В принципі, є чи немає?
Дмитро зараз лікується після травми. Ми дуже сподіваємося, що нарешті він відновиться і допоможе нам стартувати вже в наступному сезоні і добувати перемоги в наступному сезоні.
В якому матчі він не отримав, тому що ми їх матчі не бачили Дмитра.
Ще раз.
В якому матчі він травму цю отримав?
О, це у нього запитайте. Це, мабуть, якісь турніри, які були напередодні чемпіонату. Там багато було там якихось предсезонні турніри. Я не слідкую за його іграми, ну, на інших, крім Скідки, тому це краще питання до нього.
Ми також не слідкуємо за ним.
Да? <laughs> Ну, я все одно бачу, що увага все-таки до нього прикута з вашого боку більш така, ну, не знаю, мені здається, що якісь певні стосунки є.
Ми вам дякуємо.
<laughs> Дякую.